Друзі, а тепер я вас познайомлю з нашою башнею, башня дракона, простіше говоря, водонапорна башня. По якому принципу вона працює? Там пробита скважина, стоїть насос, вода піднімається наверх, в йомкость, і вся вода розходилась по всій фермі. Корови води п'ють набагато менше, ніж кури, якби не дивно це звучало, і тому її вистачало абсолютно всім. Так, друзі, як думаєте, варто туди залізти чи ні? Ми зробимо паузу на декілька секунд, а ви подумайте.
Малий невгомонний куточок землі.
А ми попробуємо. <laughs> Так, ну що, погнали? Опа. Небезпечно. <laughs> 100-кілограмовий слон забирається сюди. Цікаво, витримає вона чи ні? Бо поки що по ній лазили тільки голуби. <laughs> Андрюха, я тобі тут заздрю, що я важу не 70 кілограм. Так, я погнав далі. Та ні, воно вроде нормально. Оця штука стрьомна. <laughs> А ти прикинь, Андрюха, якщо б я реально ще боявся висоти, <laughs> піднятися сюди, це просто що-то нереально. Опа. Да, ось так виглядає ця йомкость. Ну що, погнали далі, подивимося, що тут є. Ха-ха! Андрюха, ти знаєш, куди я зараз полізу? Ну це реально вже екстрим. Є смішний фермер, а це божевільний фермер. Блін, мамі курточку запачкав, ну ладно. Мама, вибач. Головне, щоб не було, я хочу літати. Так, друзі, ну що, в мене була мрія купити цю ферму. В когось мрія купити iPhone, в когось в крипті виграти чи заробити 10 тисяч доларів, в когось купити якийсь Гелендваген, а в мене була ферма. Тому, що можу сказати, мрійте про щось велике, працюйте, і воно обов'язково збудеться. Блін, капець, я, коротше, сюди заліз, а як тепер отсюда злізти? <laughs> Так, друзі, в свій час Майкл Джексон побудував Діснейленд для дітей. А я думаю, може з цієї башні зробити таку смотрову площадку для дітей. Огляд нашого села і нашої ферми. Кажу, може зробити якісь траси і так спускатися. Типа як там через Дніпро, то знаєш, типа є такий спуск. Ну, конечно, це загон, да? От туди, да, прям погнав, коротше. Типа як з Дніпра, поняв?